От уявіть, у вас гора піску, купа щебню, так, нерви закінчаться швидше, ніж сили. А от Scheppach вирішує питання. Ось DP3000. Компактний, вантажопідйомність 300 кг, об'єм кузова близько 125 літрів, двигун бензиновий 196 кубічних сантиметрів. Це приблизно 5 кінських сил, 4 передачі вперед, одна назад. Швидкість до 6 км на годину. Він на колесах, тож дуже маневрений, пролізе навіть у вузькі ворота чи між грядками. Ідеальний варіант для подвір'я, саду чи легких ремонтів. А ось DP4500 – це вже справжній звір. Вантажопідйомність 400 кг, об'єм кузова понад 150 літрів, двигун 212 кубічних сантиметрів, це близько 6,5 кінських сил. Три передачі вперед, одна назад. Максимальна швидкість близько 6 км на годину. Але головна фішка – гусениці. Прохідність просто як у міні-танка. Бруд, пісок, схили – йому байдуже. DP3000 – легковик, швидкий, маневрений та економний. DP4500 – це позашляховик на гусеницях, потужний, витривалий та всюдихідний. Scheppach – це техніка, яка реально економить ваші сили. Обирайте компактний DP3000 чи монстр DP4500. Обидва доступні в магазині GURKIT.